Привіт, друзі! Подивіться за мною, яка сьогодні банда. Воно босик, десь там за ним і децик ховається. Своєю старенькою машинкою, друзі, і десь я їду, їду. Я не знаю, куди я їду, подивіться, куди я вже заїхав. І куди ще буду їхати, <laughs> хто його зна. Але хочу сьогодні десь так е, проїхатися, прокататися. Мені кажеться, десь я бачив одне поле не сіяне. Тому всі свої пригоди обов'язково буду показувати. Зараз покажу, як я по цих кущах газую. Ну і туди вже буду ближче під'їжджати, випущу цих своїх песиків. Подивіться, бос який худий, страшний линяє. Ну, то таке. А ви ж дивіться, все обов'язково буду показувати. От такі, от такі дороги тут. Тобто їх повна відсутність. Їду, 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 куди не знаю, десь їду покопать із своїми песиками. Так, щось я не туди заїхав. Ніфіга собі. Оце, оце дорога. Чудовезна прям. Отакенькі квіточки, друзі, кудись я приїхав. Не знаю куди, але красота, тут якісь краєвиди. Зараз випущу песики, бо вони воно. Особливо босик хоче вже побігати. Воно сумом дивиться на цю. Та й машина в мене трошки по такій дорозі перегрілася, тому, тому, тому стану трошки відпочину. А тут, а тут. О, таке зна, таке зна краса. І оте поле, здається, не посіяне. Підійду зараз близька, подивлюся. Але перед цим, перед цим випущу своїх, випущу своїх песиків, хай побігають, трошки погуляють. Песики. Тецька. Давно вже не їздив, не катався. Боска. Ну, хай вони бігають. Що я, друзі, вам скажу? Напевно, воно не сіяне. Рядочки я не бачу, трошки передісковане. І все, друзі, майже літо, а я знайшов несіяне поле одненьке. І зараз буду по ньому ходити. Там ще повинні якісь знахідки бути, хатинки були, щось типу такого. Тому, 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 чекайте, все обов'язково покажу. Де це? Куди ти виліз? Де сирун? Так, а я ж буду зараз туди йти і шукати.
Кайфово, друзі, реально поле не сіяне. І це таке півбіди. Чи пів справи знайти несіяне поле, але ж треба ще якусь знахідку знайти. Чи хоча б місце, де вони повинні попадатися. І ось, здається, я знайшов. Уже починає така потрошку кераміка попадатися. Це хороший признак того, що тут була хатинка. Або кілька хатинок. Тому, тому буду шукати і видивлятися. Ось так. Хто зна де, друзі, вдалині покину машину. А, подивіться, я аж де. І що я вам скажу? Напевно, я на правильному місці. Походив, походив. Може, нічого такого не було, навіть ні облумочка, ні осколочка. Е, малесенький кусочок. Зараз, якщо дістану, в рюкзак закину вже. Ах, тяжко діставати. Коротше, може хто розуміє, бронзовий такий обломочок із сівалки. Бо часто бачу, знаходять таке люди і не знають. Так, оце я засуну глибоко. Так, отакенький. У вигляді кола такого. Бронзова штукенця. І тут такий, наче горбочок невеликий, це ж я тут хожу. Бачите, ямок майже, майже, майже немає. І щойно чудовенький сигналчик. Ну такий, шістнадцять, по-моєму, п'ятнадцять. І подивіться, хто, хто показався. Показався кружочок. Напевно, ще й монетка. Так, сьогодні, друзі, в день скарбошукача. З чим я вас <laughs> іще раз вітаю, трошки відео там на день, на два пізніше вийде. Але все одно, друзі, знайти монетку перед літом – це великий-великий кайф. Так, а рік не скажу. Водичку, як завжди, в машині залишу. Ну, таке як двієчка тисяча дев'ятсот тридцять першого. Так, ну все. Виключаюся, бо вже мій металошукач трошки свариться. Ось так. Перша. Перша, поганенька, але вже є. І так, друзі, пройшло, не знаю, хвилинок п'ять-сім з того моменту, коли монетку знайшов. Таке знов нема сигналів, нічого такого путнього.
І ось поки що найкраще на сьогодні сигнал. Хоч я тільки півгодинки копаю. Такий сигнальчик схожий на, на мідяшку, напевно, таке як, таке як одиничка Миколина або одиничка двадцять четвертого року. Зараз з вами спробую це онлайн викопати. Так, ямка не глибока, але викинув. Сигнал ще кращий став. <laughs> Побачили? Побачили, побачили. Оце да. Оце вгадав. І монетку онлайн викопав. Подивіться, як вивалилася. Як вивалилася. Чорненька. А ну зараз місце покажу, де вона була. Отпечаталась так досить гарно. Так, мідячок. Ой, та він не чорненький, друзі. Він в патині, зелененький, кайфовий. О, все. А це деньок сьогодні мені подобається. Сто років вже не копав. І ось вийшов, подивіться. Таке як одиничка тисяча дев'ятсот шостого. Як вона гарненько на сонечко проливається. Ось так, потрошечку попадається. Жаркувато. Я вже рюкзака покинув, щоб лежав. І я хожу, хожу, друзі, трошки притихли знахідки. Але ось щойно був такий цинковий гудзик спіймався. Ну, нічого такого цікавого. І викидати не буду, хай буде як знахідка. І воно з тієї глибоченької ямки. Щось таке кругленьке, наче як монетка випала. Ще й така крупненька, напевно, п'ятірочка. Так, друзі, п'ятачок. Радянський старенький п'ятачок. Що тут за рік? Що тут за рік? А, рік звичайний. Не частий. Ні, верніше, частенький. Так, що тут у нас? тисяча дев'ятсот двадцять восьмий. Ну, ну це зовсім не те. Хоча б двадцять сьомий. <laughs> Ні, я жартую, двадцять сьомий це досить таки частий. Ну, друзі, я будь-які знахідки радий. Тому, тому в карман і далі біжу. Класненько. А сьогоднішній вихід, друзі, мені все більше і більше починає подобатися. Десь там далеко, далеко, далеко. Машина стоїть, дуралеї мої бігають. Он, бачите, тільки хвостик <laughs> мелькає босів.
І, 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 і в мене ще одна монетка. Хоч подивіться, сонечко ще височенько, але вже трошки діло до вечора йде. Ну нічого, але ж трошки й попадається. Так, хто така? Ой, щось червоне, п'ятнадцятка або двадцятка. Щитовик. Так, двадцятка. Бачите, давно не копав, вже по розміру не вгадую. Так, двадцяточка, двадцяточка, який же ж рік? Який же ж рік? тисяча дев'ятсот тридцять другий. Частенька доволі монетка, але стан більш-менш хороший. Як відчухаю, буде така сіренька, красивенька, як новенька. Ну, то вже буде в кінці відео. А поки що <laughs> любуйтесь, яка є. Тільки відійшов пару метрів від тієї монетки, вон вона. І знов чудовий сигнал був. Ну такий, що трошки не впевнений, думаю, не хочу онлайн копати. Спробую так, але подивіться, що випало. Випав кружечок. Хо-хо. Випав кружечок, та ще й з вушком. Та ще й біленький, напевно. Хо-хо. Ай, не біленький, по... посрібнений. Але все одно, подивіться, яка класна знахідка. Клас, я кайфую. Якийсь, е, якийсь, якийсь ювілейний жетончик тисяча вісімсот дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Що в дев'ятому році було? Я не пам'ятаю. А, подивіться, яка краса, йо-майо. Олександр Перший, Микола Другий. Так, а що ж там пописано? Обережненько, обережненько, щоб по посрібнення не здерти. Да, а так блиснуло, думаю, напевно, срібельце. <laughs> Срібельце б зовсім інший сигнал був. А це такий сигнальчик був, як три копійочки, п'ять радянських. Так. Чесно, щось закише, погано видно. Зараз злегка почищу і скажу. Оце, друзі, сьогодні день скарбошукача, так шукача. <laughs> Класна знахідка. І так, злегка я протер цю знахідку. І подивіться, що виходить. Сьомий стрілковий полк і п'ятнадцяте сентября, п'ятнадцяте вересня. Це, напевно, століття якогось заснування стрілкового полку було. Ось такий жетончик чудовий. Але бачите, покритий сріблом тільки. <laughs> Не срібний, але ж, але ж все одно як знахідка чудова, як не крути. Таке я перший раз знаходжу. По ціні не знаю, може там щось чисто символічно, може чуть-чуть більше, але ж, але ж, <laughs> знахідка і знахідка. А я таки ще йду собі, думаю, трошки мене так попадається, щоб якусь срібрушку знайти, взагалі б день був суперовий. Але ж бачите, не срібрушка, а така штукенція випала, і то добре. Але що я жаліюсь, подивіться, ще не вечір, ще можна трошечки побігати. Знов притихли знахідки, друзі, тільки я в азарт виходжу, і тут тобі тиша. Але, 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 але. Такий невпевнений сигнальчик, але, скоріш за все, так само мідюшна одиничка чомусь мені схоже. Може трошки так ребром стоїть. Через те такий і сигнальчик, але тим не менше спробую. Он, бачите, земелька яка сухенька, погано копається. Спробую вирити. Ще й трамбована якась. Це просто капець. Ну нічого. Так, вже викопав, головне. Може і не монетка, бо щось. Бачите, сигнал якийсь переливається. Тому в мене вже є сумніви, що це монетка. Ага. Не монетка, а просто мідна трубка розплескана. Ну нічого. Нічого. Хай і таке попадається, і то вже щось. Щось та місцинка притихла, то я вирішив трошки дійти в сторону. Думаю, похожу тут, хожу, хожу, тиша. А думаю, напевно, мені показалося. Тут така наче підвищення невеличка, наче хатинка. Але ні, подивіться, ось яка знахідка лежить серед поля, шматочок якоїсь ручки, чи від чайничечка, чи від якоїсь чашечки. Тому, тому, тому треба тут крутитися. Знахідки повинні якісь бути. По-любому, навіть якщо місцинка вибита.
Сам сказав, що повинні знахідки бути, <laughs> знахідок по суті немає. Хожу, хожу. Вон там воно якийсь металевий штирьок викопав, гільзу. Кажу гільзу. Жменю гільз там штук, штук п'ятнадцять і все, і тиша. І ось, не знаю, походив, походив, походив довгенько, хвилинок сорок. І нарешті ось перша знахідка на цьому місці, де от я показував ручку від чашечки чи від чайничка. Така малюпенька, малюпенька монетка. Це у нас хто? Це у нас радянська одиничка тисяча дев'ятсот. Така як тридцять шостий же ж. Так, тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Малюпенька, але ж стан більш-менш чудовий. Тому хай буде така монетка. Потроху, потроху, друзі, а воно вже й вечоріє. Вже здається пів восьми, чи може й більше. Отаке ось попадається. Куля із П П Ш. Чи вірніше патрон з кулею. Ну таке. І отака штукенця, напевно, з якогось самоварчика чи щось типу такого. Така штукенця бронзова. І що не був такий непоганий сигнал. І випала, напевно, така, не знаю, як її правильно назвати, печалька. Бо сигнал був хороший, така наче срібна монета, але дивлюся, тільки її частинка лежить. А може я помиляюся, зараз, зараз буду разом з вами дивитися, що воно таке. Ага, друзі, срібельце. Тільки комусь не було що робити. Вирішив <laughs> розрубати. Якийсь маньяк, маньяк монетний. Але все одно, друзі, якась там грамулька срібельця знайти приємненько. Таке в вечірньому, вечірніх промінчиках сонечка. Так, що ж воно хоч було? п'ятнадцять копійочок, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Більше я вам не скажу. Срібельце п'ятисотої проби. Ну нічого, нічого. Я й такому кусочкові теж радий. Перша за сьогодні. Після тієї ломаної монетки знахідки як притихли, це просто, просто жах якийсь. Вже хожу, хожу, мабуть, з годину. І тиша, немає що й показати. Але ж, але ж, але ж, але ж. Я не падаю духом, не їду додому, бо песики десь мої забігли, <laughs> десь шукати їх треба, але вони вернуться. І чого ж я включився?
двадцять три, двадцять чотири. Я, друзі, не впевнений, але може щось таке цікавеньке зараз і вискочить. Хоч щось буду на камеру викопувати, бо, бо взагалі нема нічого. Може щось таке незвичайненьке, щось прикольненьке. двадцять сім. Проскакує, може навіть і мідюха, а може й срібруха. Гадки немає що, ну. Ах, як незручно однією рукою. Але нічого. Буду копати, поки не викопаю. Та це вже до тридцяти стрибає. Ну, по-любому якась мідна монетка. Щось мені хочеться. Хочеться в це вірити. Так, вже викидаю все з ямки. Щоб уже точно. Ах, якщо це монетка, звісно. І зараз буде прикол, якщо в ямці буде пищати. Ні, в ямці тиша. Перша це. Знову вирівнялося двадцять п'ять. О! Бачу, бачу, бачу. Бачу, бачу, бачу. Кружечок. Кружечок. О-хо-хо-хо! Приємний кружечок. Хоч і довгеньке відео вийшло. О, де воно, де воно, де сюди. Ось ти який. Сірібрунчик, сірібрунчний. <laughs> Оце, друзі, сьогодні отакий в мене день скарбошукача. Клас. А тут уже не сильно хочу терти. Видно, такий кайфовий. двадцять сорок тисяча дев'ятсот десятого. Перед отаким заходом сонця. Так, ну це все добре. Я просто у мойці зараз трошки замерз уже. Але до машини щось вже не хочеться йти. І бачу, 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 бачу. Бачу, воно, воно мої дуралеї бігають. Та не хоче фокусуватися один, другий. Ну, хай вон там собі бігають. Єлі-єлі видно. А я покайфував трошки. І ще хоч парочку треба знайти, і додому можна їхати. Щойно кайфував від того два царика срібного. І вже так, просто вже йду, махаю. Думаю, вже, вже, вже вечоріє, додому вже пора потроху. І тут Ну чого б такий кайфовий сигнал та не викопати на камеру. Тому, тому буду, буду копати сьогодні знахідок не сильно багато. Яка твердюща земля. Знахідок не сильно багато. Тому спробую онлайн. Опачки. З першого разу та й викопав. Десь тут листочки закотилися. А що ж тут таке? Якщо це монетка, то прикольно. А якщо ні? Ні, не в листочках, у грудці. У грудці воно щось виглядає. Ну. Ого. Ого, ого, не можу розломити. Так, розломив. Начебто монетка. Так, друзі, монетка. Монеточка. Зелена, зелена. Одиничка двадцять четверта, скоріш за все. Ану, ану, фокусуйся. Угу, так, вона є. Радянська одиничка двадцять четвертого року. Ну, приємна знахідка. Таким вечірнім, вечірнім копом я займаюсь, друзі. Клас. Подивіться на цих <laughs> псів, де ви лазили. Чого ти грязний такий? Босінда, Боська, а ти, Босик, іди сюди. Як поросята <laughs> грязні. Десь бродили. А як тепер я вас машину пущу, алло? От сиру не милі. От таке, собачки вже прийшли і темніє. Ще одна-дві проходочки і, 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 і. І пора додому. Дев'ять годин вечора. Такий чудовий, приємний вечір. Де це якось забрюханий прибіг до мене? Втомлений металошукач. В кармані кілька монеток. Деньок чудовий. Навіть уже не деньок, а вечір. Тому буду швиденько збиратися, грузитися і газувати, газувати додому, по додому ще ой-ой-ой, як далеко. І ж, звісно, дома все гарненько, гарненько помию і вам обов'язково все покажу вже почищене. Звичайно, тяне мене ще разок сюди добивати. Ну, якщо завтра я знайду компанію, то тоді, може, і доб'ю. Так, це що таке? А, це Боська біжить.
Ну, все, всі зібралися, можна потихеньку, потихеньку газувати додому. І ось, друзі, я вже вдома. І настав той момент, коли вже монетки більш-менш почищені, і можна гарненько їх роздивитися. Зараз спробую швиденько показати і розказати. Так, доволі небагато монеток, але, друзі, перед самим літом знайти таку купку досить і досить приємно. Тому зараз швиденько розкажу. Так, попалися мені тут радянські ось п'ятерка двадцять восьмого, двієчка тридцять першого, далі трійка тридцять, кажу, трійка, <laughs> одиничка тридцять шостого, двадцятка тридцять другого. До речі, я вже не схотів її йодом натирати, бо ну, майже почервоніння того ніде не залишилося, а така більш-менш світла. Та й стан, бачите, такий не дуже. Е, далі ще одиничка двадцять четвертого, ну, така підубитенька, можна сказати. Підубитенька, тому я вже сильно її там і не вичищав, так супер-пупер. Далі царьок. Отакий одиничка дев'ятсот шостого. Там хоч і була зелена патина, але, друзі, там оці окисли, оце все. Тому прийшлось мені її варварським методом почистити, щоб хоча б отакий вид вона мала. Далі ще один царьок, отакий чудовезний. Чудовезна така двадцятка, подивіться, яка ж. Ух, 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 яка чудовенька. Двадцятка тисяча дев'ятсот десятого. Ну, з цієї сторони теж більш-менш нормальненько. Ну, друзі, одним словом, срібельце. Срібельця не можуть поганим бути. Рідко-рідко, коли таке воно вбитеньке, але не цього разу. І отакий ще огризочок. П'ятнадцятка така, як тисяча дев'ятсот двадцять третього була. Куди другу половинку задіяли? Гадки немає. Ну, хтось, хтось так познущався. І, звичайно ж, отакий жетончик. До речі, в інтернеті мало інформації про нього я знайшов. Але те, що знаходив, то зазвичай вони бронзові були. Чому цей покритий чимось? Я гадки не маю. Може, його якимось таким, е, як правильно сказати, кустарним способом якимось покривали там ото. Є такі методи. Але хто його знає? Не знаю. Хто, друзі, може знає краще, підкажіть. Ну і, звичайно, буду радий, якщо мені ви його трошки по ціні підскажете, скільки коштує. Бо в Фейсбуці вже кілька людей написало, що не проти придбати. А по ціні, друзі, я щось ні на Віольті не знайшов проходи таких. Може, погано шукав, ні так. Тому, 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 тому цікаво знати. Знаю, що це якийсь Не особо такий <laughs> цінний, але все одно ж. Далі, і що там іще цей? Метньовий гудзик чи, чи що він там? Чи з черевика якогось, чи може з манжети від рукава. Ну, загалом, загалом таке щось. Ось такий в мене був день, день скарбошукача. По суті, малувато, но трошечки є цікавенько. Ну й я б не я був, якби ж не пішов та місце не добивав ще раз. Чесно скажу, не знімав уже. Вітер сирний, сильний був, не сирний. А от такі, от такі дві знахідки там було. Отаку п'ятірку там знайшов, зверху лежала. П'ятірочка тисяча дев'ятсот тридцять першого року. І отакий тройбанчик двадцять четвертого. Але бачите, я їх не чистив. А не чистив для чого? Спеціально, бо так само мене багато хто в коментарях запитує, як я із таких роблю отакі, чи може ще якісь інші кращі. Тобто хочу наглядним прикладом показати, як радянську монетку очистити і мідяшну. Ну, це буде трошечки згодом. І ще одне хотів що сказати. Ай, перед тим, як я викидаю в Ютубі відео повне, я отакі коротенькі роблю вертикальні, закидаю рілси там у TikTok, у Facebook і так далі. Але ж якісь грамотєї пишуть, що я ходив по посадженому. Не знаю. О, напишіть мені в коментарях, друзі, подивилися повне відео, чи там дійсно воно посаджене, чи то якісь неуки господні. Ну, там видно, що не соя, якісь будь-які, і вони хто знає, як там ростуть. Ну, коротше, хто розуміє, той розуміє, а в кого розуму не вистачає, той і далі буде дурню писати. Тому якось так. Трошки затягнув, не день-два, а пару тижнів вже пройшло. Ну, все одно, хоч і з запізненням, але викинув. Тому чекайте, чекайте, літо в самому розпалі, десь може якийсь лісок, щось кудись якось, та й буде. Тому, тому не за горами новеньке відео. А поки що буду потрошку, потрошку прощатися.